Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів. Важливе питання, квітень дві тисячі двадцять четвертого року, що чекає Зе Ес У на фронті? Я би хотів подивитися загальну картину. Я візьму циганську колоду карт, я візьму гральну слов'янську колоду карт і одну карту Таро я витягну. Добре, давайте на, на циганській колоді я витягну п'ять карт. Давайте таким чином працювати. На гральній колоді я витягну три карти. Давайте таким чином. І ще одну карту Таро. Давайте подивимося, що чекає Зе Ес У на фронті. Так, це буде прогнозування на квітень двадцять четвертого року. Карта священника. Не забувайте молитися за воїнів на фронті. дев'яностий псалом, молитва до Архангела Михаїла, молитва до священномученика Кипріяна. Читайте також дуже сильні молитви. Сорокоусти замовляйте в трьох церквах. Карта ревнощів падає, ревнощі, сепаратизм, активізація колаборантів, сепаратистів, диверсантів. Далі карта хвороби, карта виснаження. Будуть на якісь такі тяжкі виснажливі моменти, можливо, десь в якісь. Карта весілля, карта союзів та об'єднань, нові партнери, нові союзники, це хороший знак. І карта спостереження, всевидяче око. Ну, прямо чогось смертельного не бачу, бачу виснаження, бачу активізацію сепаратистів, ревнощі, але решта карт позитивні, якісь нові союзи, об'єднання, трансформації. Туз хрестовий – це карта сили, хороша карта. Ой, п'ятірка пікова, гроб. Ну, казав, що все добре, але все одно ця карта вилізла чомусь. Четвірка пікова поруч, сепаратизм, знову всевидяче око. Бачите? Тут це око зображене і тут це око. Смерті через, от причина цього, ось це, спостереження, сепаратизм, диверсії і колаборанти. Ось. Хто може призвести до цього? Тому активно боріться з колаборантами. Десятка пентаклів, карта великих грошей. Дуже хороший знак. Карта фінансового збагачення. Є свої мінуси, є свої плюса. Найбільші загрози – це колаборанти та сепаратисти. Я бачу на даний момент на цих картах. У будь-якому випадку бажаю всім миру, блага. Нехай кровопролитна війна якомога швидше закінчиться, нехай нарешті настане мир. Ось чого я бажаю кожному. Нехай все буде добре і нехай все буде благополучно для всіх нас. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.